Христос посеред нас! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Це «Православний вісник», програма про шлях від щоденних земних турбот до нескінченної небесної радості. Побачити цей шлях сьогодні допоможуть такі теми: чому хрест є знаком перемоги і спасіння, або які сенси ми знаходимо, святкуючи Воздвиження, як пульсує духовне життя сучасних вірян у літописі подій минулого тижня, і чи можливо увійти в Царство Небесне, тримаючи зброю в руках, або про вшанування собору усіх святих воїнів. Якщо вам цікаві подібні питання, якщо ви шукаєте у житті вищого змісту, якщо відчуваєте потребу в спілкуванні з Богом та братами і сестрами по вірі, тоді залишайтеся з нами. І не лише залишайтеся, а й ставайте активними членами родини. Тобто поширюйте вісник серед друзів, ставте вподобання та не забудьте долучатися до коментарів. Саме так ми з вами разом творимо єдиний простір взаєморозуміння, підтримки та любові. Свято Воздвиження Хреста Господнього дуже неоднозначна віха календаря. З одного боку, перед нами нібито оживає голгофська драма, і ми, споглядаючи на розіп'ятого Христа, знову поринаємо у Страсну П'ятницю. Але водночас Воздвиження – одна з найурочистіших подій річного кола. Воно є ще одним живим доказом істинності євангельської історії. Разом з цим Воздвиження нагадує, не страждання, а перемога над смертю є остаточним результатом Голгофи. Тож недарма апостол Павло виголошує: «Я не бажаю хвалитися хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа». Цей день спонукає кожного з нас піднести свій погляд до неба і побачити у Христі джерело сили, яке воскрешає людську душу та освячує все наше життя.
Згідно за церковним переданням, після смерті Господа нашого Ісуса Христа, знаряддя Його смерті, чесний хрест, був засипан землею. Згодом, на початку другого століття, навіть на це місце, на тому місці, де Господь претерпів ці страждання, Голгофа, де був похований святий гроб, були засипані землею, і на тому місці був воздвигнутий язичницький храм. Через 3 століття Божим промислом свята рівноапостольна княгиня Єлена, мати святого рівноапостольного Великого Константина, відзнайшла цей святий хрест.
Після того, як святе древо Хреста Господня було знайдено, Господь сотворив чудо задля того, щоб знайти саме те древо, на якому був розіп'ятий сам Господь. Мертві воскресали, всі люди, які мали якісь недостатки, якісь хвороби, зцілювалися від цього чесного дерева. Патріарх Єрусалимський Макарій, взявши це святе древо, благословив всіх людей, які стояли і бажали побачити святе древо Хреста Господня, а насамперед помолитися для нього, для того, щоб Господь зцілив всі ті недостатки, які в них були. І Господь створив чудо. Як тільки святий патріарх Макарій воздвиг це чесне древо Хреста Господня, народ всіми єдиними устами говорив: «Господи, помилуй». І Господь постав своє благословіння на всіх. В кожному нашому житті ця священна подія відбулась в 326 році. І від цього дня до сьогоднішнього дня Свята Церква прославляє Святий Хрест Господній. Перш за все, в цей день ми згадуємо всі ті страждання, які претерпів Господь ради нашого спасіння. Ми згадуємо про те, як Господь претерпів ці страждання, спасаючи людство від гріха, прокляття і смерті, як Господь знов прикликав благодать Божу на людину. Хрест Христов, знаряддя страти Христа, став для нас тими сходами, по якими тепер ми вже в нашому земному житті йдемо знов до Бога. В нашому житті, починаючи від Його народження і закінчуючи нашою блаженною кончиною, все пов'язано з Хрестом Господнім. Ми на собі носимо хрест. Любу реч, яку ми освячуємо, ми перш за все хрестимо. Відправляючи своїх близьких, рідних в якусь дорогу, ми хрестимо цю дорогу, прикликаючи силу Хреста Христова, щоб Господь послав це благословіння на наших рідних і близьких і зберіг їх. Тому навіть і молячись в храмі, ми бачимо, що на всіх церковних атрибутах є зображення Святого Хреста. І це все зроблено для того, щоб ми розуміли, що ми живемо в храмі любві, в храмі Бога любові, яка була розіп'ята за нас ради нашого блаженного життя разом з Ним.
Ще один тиждень відійшов у вічність. Хтось прожив його у клопотах, хтось у молитві і тихому служінні, але всі ми разом залишили слід у літописі церкви. Апостол Павло нагадує, ніхто з нас не живе сам для себе і ніхто не вмирає сам для себе. Ми частини єдиного тіла Христового, де радості і страждання кожного відгукуються в усій спільноті. Тож погляньмо на спільно пройдений духовний шлях довжиною в 7 минулих днів і зробимо це крізь об'єктив літопису.
27 вересня, в день свята Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Напередодні ввечері блаженніший владика очолив всенічне бдіння з чином Воздвиження Хреста. Святкове богослужіння відбувалось в храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді та розповів про історію, події і значення хреста в житті церкви та кожного християнина. Митрополит Онуфрій також зазначив, що хрест є джерелом великої благодаті. За літургією помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Предстоятель просив у Бога милості українському народу, щоб Господь зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії було звершено чин славлення з поклонінням Хресту. Предстоятель привітав паству зі святом та благословив вірян. А наступного дня, в неділю після Воздвиження, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського в Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство обителі. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство обителі. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Після літургії священнослужителі звершили чин славлення та вклонились чесному Хресту. Насамкінець блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству з неділею та благословив вірян.
В неділю після Воздвиження церква вшановує собор усіх святих воїнів, тих, хто мужністю та подвигом засвідчив віру в Христа навіть у часи найжорсткіших випробувань. Але їхній подвиг – це історія не про війну як руйнування, а про вірність, що вища за смерть.
До речі, саме тому першим серед святих воїнів вважається архістратиг Михаїл, а решта земного воїнства намагається брати з нього приклад відданості, стаючи духовними покровителями для тих, хто бореться за правду і добро. Філософ Сьорен К'єркегор писав: «Справжня мужність полягає не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб іти вперед, незважаючи на страх». Ці слова допомагають зрозуміти силу духу, якою жили святі воїни і якою надихаються сьогодні наші захисники. Адже, рятуючи нас від ворожої навали, наші сучасні герої втілюють слова Христа, віддаючи своє життя за Божу правду та людську гідність.
Атлета Крісті, воїн Христа. Це поняття часто застосовують до тих, хто захищав віру і церкву з мечем в руках, і нерідко ціною власного життя. Таких подвижників у православній церкві багато.
Свята Церква святкує пам'ять тих чи інших святих воїнів 127 разів на рік. Тобто кожен третій день – це пам'ять одного чи цілого сонму святих воїнів. Тому що ми звикли, що, наприклад, там Георгій Побідоносець, Дмитрій Солунський, да, але 40 севастійських мучеників, наприклад, да, чи 30 мілітінських воїнів святих, да, чи, наприклад, Андрій Стратілат з більш ніж 2,5 тисячі своїх воїнів. Це дуже великий сонм. І ми розуміємо, що церква прославила тільки тих, хто знає. І дуже багато, набагато більше тих, чиї імена ми не знаємо, і тому не можемо звернутися до них з молитвою. Тобто собор – це зібрання всіх святих воїнів, котрих ми не знаємо поіменно, котрі жили в різні часи, але ми зараз маємо можливість звернутися до великого сонму угодників Божих, до котрих раніше не молилися. Тому що святі воїни своїм життям, а дуже часто смертю, вони виконують Євангеліє. В Євангелії від Іоанна ми з вами читаємо: «Немає більше тої любові, як хто положить життя своє за друзів своїх». Тож це приклад для наших захисників України, і це дає певне духовне натхнення для того, щоб виконувати свій святий обов'язок.
Сьогодні на полі брані наші воїни мужньо захищають українську землю від ворожих загарбників. За міць і силу духу захисників ми щоденно підносимо свої молитви до Господа і в домашніх молитвах, і у всіх храмах. Цей, що у Дніпровському районі столиці, особливий, адже освячений на честь всіх святих воїнів.
Взагалі ця ідея встановлення святкування Собору Всіх Святих Воїнів народилась у 2009 році, і ми отримали благословення нашого предстоятеля, Царства Небесного Блаженнішого митрополита Володимира, на те, щоб збудувати перший такий храм.
Відтоді отець В'ячеслав і опікується Божим домом на честь всіх святих воїнів, а також опікується військовослужбовцями. Цього року він в пору запеклих боїв за Маріуполь вирушив із групою священників Української православної церкви на допомогу захисникам Азовсталі. Місія розпочалась якраз у Страсний тиждень, а завершилась вже у пасхальні дні. Батюшка й до сьогодні з великим болем згадує про ці воістину вікопомні дні.
Коли Блаженніший благословив їхати в цю місію, питань не було, їхати чи не їхати. Однозначно їхати. Ми мали бажання виконати свій святий обов'язок, допомогти вивести вперше, по-перше, мирних громадян. Така домовленість ніби між нашим ГУРом і ГУРом Російської Федерації була забрати трьохсотих, тобто загиблих наших захисників, і тяжких поранених. Але, на жаль, коли ми зрозуміли, що керівництво Російської Федерації і розвідка Російської Федерації веде свою гру для того, щоб наших громадян перевести до себе в Росію, місія була закінчена, але ми, ну, як кажуть, пробили вікно. Ми зробили тоді все, що змогли. На жаль, керівництво Російської Федерації і російського ГУРу не дали нам можливості закінчити нашу місію. От. Це, напевно, не просто духовна місія, а дійсно спецоперація. От. На жаль, на жаль. Ну, я думаю, що людям дуже важливо було зрозуміти, що Українська Православна Церква разом з народом і разом з нашими захисниками.
Це був Православний вісник. До нової зустрічі вже за тиждень. Щоб вона стала можливою, підписуйтеся, підтримуйте канал вподобаннями та поширюйте випуск серед ближніх. Нехай сила Хреста Господнього залишається щитом для України, духовною бронею для наших воїнів і надією для кожного, хто шукає миру і правди, хто шукає вічного життя з Господом нашим Ісусом Христом в Його вічних і блаженних обителях. Христос посеред нас і є, і буде.